Доброго дня, шановні учасниці курсу «Контент-менеджер». З вами я, ваша тренерка, менторка Ліляна Семенюта. І хочу вас вітати на цьому курсі і сказати, що о, ви влучили туди, куди потрібно, в той час, який також потрібно. Чому? Тому що контент-менеджер – це професія не то, що там майбутнього, це професія реальності. Адже коли ми зараз з вами вміємо створювати і керувати контентом, то ми створюємо і керуємо всіми бізнес-процесами, що відбуваються. Що таке контент? Це все те, що знаходиться у просторі інтернету. Все, все, все. Це тексти, це відео, це ефіри, це якісь там картиночки, інфографіка, все, все, все. І на нашому курсі ми будемо з вами робити так, щоб ви точно вміли створювати, по-перше, пости, по-друге, ефіри, щоб ви могли, щоб ви не боялися, знаєте, такого страх, там, чистої сторінки, білого аркуша, ні. Щоб ви відкривали свою сторінку в соцмережах і казали гордо так: дивіться, ось моє портфоліо, ось мій паспорт, тому що моя сторінка жива, я її веду. Якщо можу вести свою сторінку живу, то я можу допомогти це робити іншим також. Я можу створювати тексти, я, бо я навчилась використовувати штучний інтелект. Так, так, на нашому курсі ми будемо про штучний інтелект також з вами працювати. Тому за десять занять у нас буде з вами так побудована програма, що ви точно станете зовсім іншою людиною, і ви почнете, хто готовий до цього, отримувати закази і гроші. Так, якщо будете виконувати домашнє завдання, якщо будете сміливо казати, хто готовий виконати завдання, я, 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 коли ви почнете пропонувати свої послуги. А я вірю, що так і буде, тому що наш курс саме про це. І так, я, Ліляна Семенюта, вірю в кожну з вас, тому що якщо ви потрапили на цей курс, то ви потрапили саме тоді, коли потрібно. І заробляти гроші коли? Тільки зараз. До зустрічі далі.